Вітаю вас, любі друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного прослуховування і чудового настрою. Бережіть себе!
Важкі дубові двері з звичним скрипом сповістили про прихід господаря. У вузькому коридорі, заповненому м'яким вечірнім світлом, розлігся низький, трохи втомлений голос. «Мамо, я прийшов!» З глибини квартири, де пахло духмяною випічкою та затишком, визирнула жінка. Її очі, облямовані дрібними зморшками доброти, засвітилися ніжністю. Вона витерла руки об фартух і з легкою усмішкою похитала головою. «Ох, Іване, тобі вже двадцять п'ять, а нічого не змінюється», – промовила вона, підходячи ближче. Як у десять років кричав з порога «Мамо, я прийшов!» Так і зараз. Вона міцно обійняла сина, відчуваючи тепло його куртки, і поцілувала в щоку. «Іди вже, мій хороший, мий руки, буду тебе годувати, бо геть змарнів на тій роботі». Іван слухняно зник у ванній, а за кілька хвилин вже сидів за столом, спостерігаючи, як мати спритно наливає в тарілку гарячий суп. Пара підіймалася вгору, лоскочучи ніздрі, і домашній спокій нарешті витіснив залишки ресторанного галасу з його голови. «Ну, розповідай, синку, як твої справи? Не важко тобі?» – запитала мати, сідаючи напроти. «Нормально все, мамо. Можна сказати, вже повністю адаптувався». Іван повільно розмішував страву ложкою. «Пам'ятаєш, як спочатку в мене голова розколювалася від того нескінченного натовпу, гучної музики та пахощів парфумів? Тепер нічого, звик. А зараз як? Навіть весело, мабуть?» З легкою іронією примружилася вона. «Ну, можна і так сказати», Іван усміхнувся кутиками губ. «Принаймні нудьгувати не доводиться. Місце ж наче пристойне, солідне, бійки хоч часто не трапляються. Та ні, що ти, ресторан тримає марку. Хіба що іноді, коли хтось із вельмишановних гостей перехилить зайвого, доводиться підтримувати їх під лікоть до самого автомобіля, особливо коли працюю у другу зміну. Ну й добре, зітхнула мати з полегшенням. Головне, що платять справно. Гроші зараз ой як нелегко даються. Іван ствердно кивнув. Це точно. Знаєш, я раніше й подумати не міг, що звичайним охоронцям у ресторанах стільки платять. Таки ресторан же не забігайлівка якась, зауважила мати, підсуваючи йому тарілку з хлібом. Я досі дивуюся, як тебе туди взяли без протекції. На такі теплі місця зазвичай черги стоять і беруть туди лише своїх або з величезним досвідом. Іван на мить відірвався від їжі, і в його погляді промайнула гордість професійного військового. А що в мене досвіду замало? Мамо, ти забула, що я п'ять років віддав службі? Армійський гарт – це не просто слова, і керівництво це розуміє краще за будь-кого.
Звичайно, синку, не забула. Хіба таке забудеш? Вона лагідно торкнулася його руки. Закінчивши з обідом, Іван обхопив долонями теплу чашку з чаєм. Його погляд став замисленим, і він додав: «До нас дівчина нова прийшла днями, офіціанткою влаштувалася». «О, і як вона? Сподобалася тобі?» В голосі матері прокинулася суто жіноча цікавість. Іван ніяково посміхнувся, відводячи погляд. «Та справа не в симпатії, мамо. Просто наш керуючий, наче з ланцюга зірвався, ганяє її по залу, наче на каторзі. Змушує виконувати роботу, яка взагалі не входить до обов'язків офіціантів. То важкі коробки тягати, то за прибиральницею щось підтирати. Шкода її чисто по-людськи, а вона мовчить, терпить все, навіть слово поперек не скаже, тільки очима кліпає. Тетяна Олексіївна казала, що вона з бідної сім'ї? Можливо, мабуть, робота їй потрібна понад усе, от і не йде на конфлікт. І що вдієш, Іване? Ти ж сам знаєш, як у нашому місті важко знайти місце, де платять чесно і вчасно. Доводиться іноді й зуби зціпити. Іван промовчав, але в душі з нею не погодився. Він сам пройшов через це коло пекла, коли після звільнення в запас шукав бодай якусь роботу. Молодий, здоровий, сповнений сил хлопець, а йому пропонували такі копійки, що соромно було не те, щоб про сім'ю мріяти, а навіть мамі в очі дивитися, повертаючись додому. Наступного дня на Івана чекала вечірня зміна. Офіційно він називав це просто зміною, хоча насправді графік був специфічним. До третьої години дня в залі чергував один охоронець, а о третій на пост заступав Іван. Попри те, що заклад вважався елітним, керуючий наполягав, щоб саме Іван працював у вечірні години. Його атлетична статура, військова виправка та здатність миттєво оцінювати ситуацію були найкращою гарантією спокою для вибагливих гостей. Сам Іван був лише за. По-перше, вечірні години оплачувалися за вищим тарифом, а по-друге, час минав непомітно. Вдень ресторан нагадував сонне царство, поодинокі відвідувачі, тихі розмови, нудьга, від якої можна було просто заснути стоячи. А от ввечері життя тут починало вирувати, розквітаючи яскравими фарбами, музикою та непередбачуваними подіями, в епіцентрі яких він почувався на своєму місці. Іван принципово не торкався спиртного. У світі, де алкоголь вважався універсальним мастилом для соціальних механізмів, він залишався стороннім спостерігачем. Коли гості ресторану поступово накачувалися дорогими напоями, для нього починалося своєрідне кіно, трагікомедія з елементами фарсу. Він не залишав свого поста. Та в цьому й не було потреби. Його імпровізований командний пункт затишно розташувався за лаштунками сцени, у місці, прихованому від цікавих очей, але з ідеальним оглядом на всю залу.
На столі поруч із незмінною чашкою міцної кави світився екран ноутбука. Мозаїка з камер спостереження дозволяла бачити кожен куточок закладу, кожну тінь і кожен підозрілий жест. Жоден сучасний кінотеатр не міг запропонувати такої гостроти сюжету, яку бачив Іван у реальному часі. Цього вечора тишу закладу розірвав пафосний ювілей. Іван не любив такі заходи, чи то весілля, чи то пишні річниці. В певний момент гості неминуче втрачали зв'язок із реальністю, вирішуючи, що їхнє свято – це центр Всесвіту, а весь інший світ має обертатися навколо їхніх забаганок. Вони починали кричати, зачіпати інших відвідувачів, створюючи хаос там, де мав панувати спокій. Івану часто доводилося втручатися, і далеко не завжди дипломатія була дієвою зброєю проти хмільної зухвалості. Він зробив ковток гарячої кави, відчуваючи її приємну гіркоту. Попереду були дві, а то й три години відносного затишшя, так званий золотий час, коли вечір ще тільки розгортався, погода за вікном вабила гостей на перекур, а офіціантки встигали непомітно змінювати страви, підтримуючи ілюзію ідеального сервісу. Серед метушні зали Іван вихопив поглядом її, новеньку, ту саму Катю. Вона була не просто вродливою, вона здавалася тендітною принцесою, що випадково опинилася в декораціях галасливого ресторану. Можливо, це була лише гра його уяви, але Іван був готовий закластися на що завгодно. Катя – це втілена витонченість. Її довге темне волосся відблискувало під софітами, струнка фігура нагадувала точену статуетку, але найбільше вражали очі. Величезні, глибокі, вони нагадували нічні озера, в яких можна було потонути без жодної надії на порятунок. Відчувши потребу в ковтку свіжого повітря, Іван вийшов у внутрішній дворик. Там, у сутінках, він несподівано зустрів її. «Ти що, теж палиш?» Вона розсміялася, і цей сміх прозвучав, як кришталевий дзвіночок у тиші вечора. «Ні», – Іван мимоволі всміхнувся у відповідь. Просто вийшов ковтнути трохи кисню, поки в залі не стало занадто тісно. «Розумію», – кивнула вона. «Я теж довго звикала до цього вічного запаху кухні та дорогих парфумів. Ти до нас надовго? У сенсі. Плануєш тут затриматися?» Вона легко хитнула головою, і цей жест здався йому надзвичайно граційним. «Поки не знаю. Попрацюю, а там життя покаже». Він хотів запитати, як доля занесла таку дівчину в офіціантки, але вчасно прикусив язика. Для першої розмови це було занадто особистим. Катя кивнула йому на прощання і пурхнула назад всередину, залишивши по собі легкий шлейф тонкого аромату і купу думок у голові Івана. «Така дівчина», – думав він, вдихаючи прохолодне нічне повітря. Очевидно, що у неї хтось є. Хлопець, наречений, захисник, інакше просто бути не може.
Він важко зітхнув, подумки наказавши собі не будувати ілюзій і, як то кажуть, закотити губу. Він повернувся до зали і, як виявилося, зробив це саме в ту мить, коли доля вирішила перевірити його на міцність. Атмосфера в ресторані різко змінилася. Музика здавалася надто гучною, а голоси агресивними. В центрі зали розгортався скандал. Один із гостей, розчервонілий від оковитої та власної безкарності, щось кричав, нависаючи над зблідлою Катериною. Іван не став чекати пояснень чи розбиратися, хто правий. Його тіло, натреноване роками служби, зреагувало миттєво. За кілька секунд він вже стояв між агресивним клієнтом і дівчиною, закриваючи її своєю широкою спиною. Катя стояла нерухомо, мов крихка порцелянова статуетка, яку щойно намагалися розбити. Її обличчя було блідим, наче полотно, а в очах, розширених від сорому й образи, закипали пекучі сльози. Натомість на обличчі гостя, прикрашеному масною усмішкою вседозволеності, багрянів чіткий відбиток долоні, німе свідчення відчаю Катерини. Що тут відбувається? Голос Івана пролунав глухо, але в ньому вже вчувалися вібрації стримуваної люті. Гість, чиї очі були затуманені алкоголем, важко перевів погляд на Івана. Його обличчя перекосилося від обурення, яке зазвичай відчуває людина, чию власність наважилися захищати. Ця погань, вона вдарила мене, ви чуєте? Ця нікчема підняла руку на гостя. Катя затремтіла, але голос її, хоч і переривався, звучав дивовижно твердо. Ви самі винні, я попереджала. Я просила не чіпати мене. Мої руки для тарілок, а не для ваших забаганок. Та хто ти така, шмаркачко? Вибухнув гість, бризкаючи слиною. Його шия налилася кров'ю, стаючи кольору гнилої вишні. Я плачу за цей банкет. Я тут закон і господар. Я сам вирішую, кого і як торкатися. Ти зрозуміла мене? Судячи з пишного оздоблення зали та низьких поклонів персоналу, цей ювіляр був великою рибою у їхньому маленькому провінційному ставку. Проте Іванові було байдуже до титулів та статків. Він ніколи не підлещувався перед сильними світу цього, бачачи в них лише людей, часто дрібних і гнилих всередині. Офіціантки приходять сюди працювати, а не ставати частиною вашого меню, спокійно, але з металевою ноткою відрізав Іван. Їхній обов'язок – сервірування, а не терпіння ваших принижень. Позаду почулися швидкі кроки. Іван, не повертаючи голови, зрозумів – наближається Борис. Керуючи рестораном, мав особливий хист з'являтися там, де пахло грошима або скандалом. Його неприязнь до Каті була відома всім. Дівчина була надто гордою для того, щоб вписуватися в його систему гнучкого сервісу.
Борис виринув із напівтемряви з приклеєною до обличчя маскою люб'язності, яка миттєво зникла, щойно він побачив почервонілу щоку гостя. «Що тут сталося?» – запитав він, хоча в його очах вже виблискувало хиже задоволення. Цей скандал був для нього ідеальним приводом позбутися незручної співробітниці. Іван зробив крок вперед, заступаючи з собою дівчину. Гість поводився некоректно, він дозволив собі зайвого, і Катя була змушена захищатися. Борис повільно перевів погляд на дівчину. Його очі налилися холодною, розважливою люттю. «Ти що собі дозволяєш, курко?» – прошепів він так, щоб не чули за сусідніми столами. «У нас тут відпочиває еліта. Солідні люди, які тримають на собі це місто. Якщо ти ще не засвоїла золоте правило, клієнт завжди правий. Навіть якщо він розпускає руки, навіть якщо він хоче витерти об тебе ноги». Катя вже не стримувала сліз. Вони котилися по її щоках, залишаючи вологі доріжки на пудрі. «Ви чуєте, що ви кажете? Я людина». «Ти обслуговуючий персонал», – перебив Борис, підвищуючи тон. «Ти тінь, яка має догоджати. Кирило Семенович – наша шанована людина, а ти влаштувала тут дешевий цирк. Даю тобі п'ять хвилин. Витри соплі, підійди до гостя, вклонися і попроси вибачення так, щоб він залишився задоволеним. Інакше вилетиш звідси з такою характеристикою, що навіть у привокзальну забігалівку підлогу мити не візьмуть». Дівчина зціпила зуби, витираючи обличчя тильною стороною долоні. В її погляді, попри біль, спалахнув вогонь, який неможливо було загасити погрозами. «Я не буду просити вибачення за те, що маю гідність. Я прийшла сюди бути офіціанткою, а не іграшкою для п'яних багатіїв». Борис задихнувся від обурення. Його обличчя пішло плямами. «Ти, ти хоч розумієш, з ким ти затіяла скандал?» Поважна людина, чиє ім'я в місті вимовляли ледь не з придихом, тепер виглядала жалюгідно. Він сидів, розвалившись у кріслі, з дурнуватою посмішкою на обличчі, а його гикавка, гучна, ритмічна і недоречна, розрізала гнітючу тишу зали, мов тупий ніж. Кожен цей звук відлунював від кришталевих люстр, підкреслюючи абсурдність моменту. «Ну?» Борис з очікуванням втупився в Катю. Його погляд не обіцяв нічого доброго. У ньому читалася холодна вимога раба, який хоче, щоб інший раб схилився ще нижче. Я не буду перед ним вибачатися. Голос дівчини тремтів, але в ньому була сталь. Це він повинен просити вибачення у мене. Те, що сталося далі, змусило повітря в залі остаточно застигнути. Борис, втративши залишки самовладання та людської подоби, різко простягнув руку і грубо схопив Катю за волосся, смикнувши її голову назад. «Будеш, ще й як будеш», – прошепів він їй у саме обличчя.
Іван не збирався влаштовувати видовищну бійку. Для такого, як Борис, пухкого, запливлого жиром підлабузництва та лінощів, не потрібно було зайвих рухів. Коротким, майже непомітним, але професійно точним ударом кулака Іван зупинив цей сором. Глухий звук удару об перенісся змусив присутніх здригнутися. Керуючий з жалібним зойком повалився між столами, перекинувши стілець. Іван одним ривком підняв його за комір, змусивши стати на тремтячі ноги. «Хто вчив тебе так поводитися з дівчатами?» – запитав він тихо, і цей спокій був страшнішим за будь-який крик. Борис, захлинаючись власною кров'ю та образою, заверещав на весь ресторан. «Вона не дівчина, вона офіціантка, обслуговуючий персонал, сміття під моїми ногами». «Ну тоді й ти, не чоловік», – холодно зауважив Іван. «Просто функція в дешевому костюмі». Борис витер мокрий ніс рукавом білої сорочки, побачив червону пляму і знову зірвався на істеричний вереск. «Я тебе знищу, закопаю, ви обоє звільнені. Геть звідси, щоб і духу вашого не було». Іван гидливо розтиснув пальці, і Борис знову з гуркотом приземлився на паркет. Не чекаючи продовження цього театру абсурду, Іван попрямував до роздягальні. За кілька хвилин він вже виходив із чорного входу, перекинувши через плече спортивну сумку. У залі панувала мертва тиша. Іменинник, той самий важливий гість, раптом протверезів від вигляду крові та рішучості простої офіціантки. Він мовчки цідив залишки вина, не дивлячись ні на кого. Гості проводжали Івана наляканими, майже побожними поглядами, ніби побачили привида. Нічне повітря на обличчі відчувалося приємною прохолодою. Іван глибоко вдихнув, відчуваючи дивну легкість. «Іване, Іване, зачекайте!» Він зупинився. До нього, засапавшись, бігла Катя. «Пробачте мені, це все через мою нестриманість. Ви втратили роботу, захищаючи мене». Вона виглядала щиро засмученою. Іван ледве помітно посміхнувся, дивлячись на вогні міста. «Ви тут ні до чого, Катю. Роботу я втратив тому, що на світі існують такі покидьки, як Борис і ваш іменинник. Рано чи пізно це мало статися. Давайте я вас проведу. Вже темно, а вулиці нашого містечка не стають безпечнішими. Досить з вас пригод на сьогодні. Дякую, мені аж на той берег, через міст». Вони йшли нічним містом, де жовте світло ліхтарів малювало довгі тіні на асфальті. Якийсь час панувала мовчанка, поки Іван не запитав, чому ви обрали цю роботу? Офіціантка в такому місці – це ж не межа мрій. Катя сумно посміхнулася, дивлячись на свої руки. Батько змусив. Сказав, що треба знати ціну кожній копійці і бачити людей такими, якими вони є насправді, без масок. А ви? Іванові було дивно чути про таку педагогіку, але він лише кивнув. А я...
Ну, по-перше, в дитинстві я марив власним рестораном. Хотів створити місце, де люди відчували б себе гостями, а не гаманцями на ніжках. А по-друге, він зробив багатозначну паузу. Катя на вмить завмерла, вдивляючись в обличчя Івана, наче намагалася відшукати там бодай краплю фальші, але він щиро розсміявся, і цей сміх чистий і розлогий розігнав нічну тишу над річкою. Та куди вже й далі йти в нашому містечку, крізь сміх мовив він, поправляючи сумку на плечі. А щодо другої причини, ну, заспокоювати надто галасливі компанії я вмію чи не найкраще. Це такий собі вроджений талант, знаєте? Дівчина ще секунду дивилася на нього з удаваною суворістю, а потім і сама не витримала. Розсміялася, легенько стукнувши його кулаком по плечу. А я вже приготувалася слухати якусь піднесену історію про покликання чи таємну місію. Ну, інтригант же ви, Іване. Вони продовжили свій шлях, але тепер їхні кроки стали зовсім повільними. Ніч ніби навмисно розтягувала час, огортаючи їх прохолодою та запахом вологої трави. Вони зупинялися чи не біля кожного ліхтаря, дивлячись дрібними уривками зі свого життя, які в цю мить здавалися надзвичайно важливими. Проте, коли міст залишився позаду, і вони заглибилися у лабіринт вузьких вуличок, Іван раптом посерйознішав. Його погляд став гострим, як у хижака на полюванні. «Катю, твій будинок ще далеко?» – запитав він, стишуючи голос. «Та ні, ось, за рогом. А що таке? Невже я так швидко встигла тобі набриднути?» – грайливо запитала вона, але, помітивши його зосередженість, теж замовкла. «Ні, справа зовсім не в тому. Просто за нами від самого ресторану, наче привид, повзе одна й та сама машина. Я помітив її ще на мосту. Мені потрібно зрозуміти, хто цей наполегливий переслідувач і що йому потрібно». Катя раптом зупинилася і м'яко посміхнулася, зовсім не виказуючи страху. «Іване, не хвилюйся так. Це лише охорона». «Охорона?» Він здивовано підняв брови. «Чия?» Дівчина ледь помітно махнула рукою, і з густої темряви під каштанами плавно виринув важкий чорний автомобіль. Двері беззвучно відчинилися, і з салону вийшли двоє кремезних молодих чоловіків. Їхні обличчя не виражали жодних емоцій, а виправка свідчила про серйозну підготовку. «Іване, це мій будинок. Ми прийшли», – тихо промовила Катя, вказуючи на високу ковану браму, що ховалася за густим плющем. Потім вона повернулася до чоловіків. «Хлопці, відвезіть, будь ласка, Івана додому. Йому тепер через все місто повертатися».
«Добре, Катерино Андріївно», – коротко кивнув один із них. «Я відвезу, а Сашко проведе вас до дверей». Катя ще раз усміхнулася приголомшеному Івану, махнула на прощання рукою і швидко зникла за масивними воротами. Іван, наче уві сні, сів на заднє сидіння розкішного авто. Коли вони виїхали на головну дорогу, він не витримав. «Слухай, друже, я щось зовсім нічого не розумію. Звідки в нас офіціантки з персональною охороною на роботу ходять?» Водій глянув на нього крізь дзеркало заднього виду і ледь помітно всміхнувся. «Вибач, брате, але якщо Катерина Андріївна захоче, вона сама все розповість. А ти краще скажи, де ти так битися навчився. Я за твоїми руками навіть поглядом не встиг простежити. Чиста робота». «Та так, служив колись», – ухильно відповів Іван, задивляючись у нічне вікно. Наступний ранок видався сірим і зовсім нерадісним. Прокинувшись у своїй кімнаті, Іван довго сидів на ліжку, дивлячись на стіну. Роботу втрачено, перспективи туманні, а на шиї потреба допомагати матері. Ще й цей Борис. Такі люди не вибачають ударів по носу. Раптом тишу розірвав різкий дзвінок у двері. Іван почув, як мати пішла відчиняти, і в його душі ворухнулася тривога. Невже керуючий таки написав заяву і прийшла поліція? Він швидко вскочив у кросівки та вибіг у передпокій. На порозі стояла Катя, але сьогодні вона виглядала інакше. Стримана, елегантна, зовсім не схожа на вчорашню дівчинку в фартуху. Поруч із нею стояв чоловік років п'ятдесяти, з владним поглядом та ідеальною поставою. Іван помітив, що на сходах, наче тіні, завмерли вчорашні охоронці. «Доброго дня», – першим порушив мовчанку незнайомець, уважно вивчаючи Івана. «Привіт, Іване», – м'яко додала Катя. Іван переводив погляд з дівчини на чоловіка. Схожість була вражаючою. Ті самі риси обличчя, той самий вогник у очах. Сумнівів не було. Перед ним стояв батько Каті, але дивуватися було зарано. Минуло лише півгодини, а світ Івана перевернувся до гри дригом, оголюючи істину, про яку він навіть не смів мріяти. Слова гостя звучали вагомо, немов удари антикварного годинника. «Розумієш, Іване, я є власником мережі ресторанів у нашому та інших містах. Це все плоди моєї багаторічної праці. І ось я вирішив, що настав час передати цей конкретний ресторан доньці. Але щоб вона відчула справжній смак цього хліба, щоб зрозуміла кожну дрібницю кухні зсередини, я відправив її туди звичайнісінькою офіціанткою. Звісно, я не розраховував на таке свавілля, тому щиро вдячний тобі за її честь.
Він зробив невелику паузу, уважно спостерігаючи за реакцією хлопця. У мене є пропозиція. Ти, хлопець, не лише сміливий, а й розумний. Мої люди вже знайшли інформацію про тебе. Твоя репутація бездоганна. Будеш новим керуючим. Катя допоможе тобі в усьому розібратися, хоча ти й сам знаєш цей механізм. А мені, мені так буде спокійніше. Знатиму, що поруч із моєю дитиною людина здатна її захистити. Ще за годину розкішний автомобіль плавно зупинився біля парадного входу до ресторану. Сонце вже піднялося високо, виграючи на позолочених вивісках. «Ну що, капітане, на абордаж?» – усміхнувся Андрій Григорович. Катя та Іван так захопилися розмовою під час поїздки, що навіть не помітили, як швидко пролетів час. Дівчина тихо розсміялася, зустрівшись поглядом з Іваном, а той, трохи збентежений такою раптовою зміною статусу, обережно допоміг їй вийти з машини. Всередині панувала звична метушня. Борис, відчуваючи себе безкарним господарем становища, саме роздавав уїдливі розпорядження персоналу. Побачивши вчорашніх вигнанців, він вишкірився у хижій самовпевненій посмішці. «О, дивіться, голубки повернулися. Що, прийшли на колінах благати про милість? Гадаєте, я змилуюся?» Катя зробила крок вперед. На її обличчі не було сліду вчорашнього відчаю, лише крижаний спокій. «Борисе, ви звільнені. Негайно». «Що? Ти що собі мелеш, дівчисько?» – засичав він, але враз його голос зірвався. За спиною Каті з'явилася масивна постать власника. «Андрію Григоровичу?» – ледве вимовив Борис, і його обличчя миттєво набуло кольору мокрої крейди. «Тихіше, не треба зайвих звуків», – відрізав власник. «У тебе є рівно три хвилини, щоб зібрати свої манатки і назавжди зникнути з моїх очей. І дякуй моїй доброті, що я не розірвав тебе на шматки за те, що ти посмів торкнутися моєї доньки». Борис заціпенів. Він переводив погляд з Андрія Григоровича на Катю і лише тепер побачив ту разючу схожість, яку ігнорував раніше. Час для нього зупинився, але окрик ресторатора «Час пішов» змусив його зірватися з місця і ганебно втекти до підсобних приміщень. Андрій Григорович обернувся до персоналу, що зібрався в залі. «Офіційно представляю вам нова власниця ресторану, моя донька Катерина Андріївна, і новий керуючий Іван. Якщо у когось є заперечення чи сумніви, говоріть зараз. Нам потрібно формувати команду професіоналів, а не підлабузників». Зала відповіла тишею, яка за хвилину вибухнула оплесками та схвальними поглядами.
Минув рік. У найкращому залі цього ж ресторану відбувалося свято, яке обговорювало все місто. Власник великої ресторанної мережі видавав заміж свою єдину доньку. Її обранцем став звичайний на перший погляд хлопець, який став ідеальним керуючим та надійним чоловіком. Всі присутні бачили, це не шлюб за розрахунком, а союз двох сердець, загартованих у випробуваннях. Та була ще одна таємниця, що робила Катю та Івана ще щасливішими. Невдовзі Івану доведеться керувати рестораном самотужки, адже його кохана готувалася до найголовнішої ролі у своєму житті. Про майбутнє поповнення в родині поки що знали тільки троє – щасливе подружжя та мати Івана, яка не могла стримати сліз радості за свого сина. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.